Усім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі, всім миру та добра. Сьогодні 10 липня і хочу зазняти вас відео. Іду до курей викинути їм траву. Сьогодні знову наводив порядок. Ну як знову? На подвір'ї. То ось ціле відро трави такої. Іду зараз їм викину туди, щоб вони подзьобали траву. Ось, друзі, викидаю зараз. Ось дивіться, скільки трави. Ось кури вже йдуть сюди. Думають, що це ж таке? Деякі курочки линяють. Дивіться, ось стільки трави вийшло. Ну все, хай їдять курочки. О, побігли, всі їдять. Молоденькі, друзі, дивіться. Про молоденьких курочок. Покажу зараз, куди вони лягають спати ввечері. Вже другу добу я їх хочу відучити від цього, куди вони ходять, де вони сплять. Ось, друзі, ось тут вони сплять, тому що не самі сюди заходять. Я їх, коли вони заходять сюди, ну як залазять, там сидять у цій клітці. Одна курка з цього боку, де гніздо пусте, ну як вони зробили кубло, а де яйця знесли, 6 яєць тут, то вони тут, теж одна курка ночує. Ось курочка, ось. То вони тут сидять, а я їх відучаю, я їх туди в курник несу, і щоб вони там спали, вони вже мають звикнути. Ну, вони звикли в кліточки спати майже місяць, коли були в вольєрі, там ночували, то, звісно, вони вже звикли до того. Але треба все змінювати, вони вже не живуть в тому вольєрі, а живуть разом із цими курками. Бо коли... Добре, що це літо, тому що якщо настане зима, то їх треба до зими. Я думаю, вони вже до зими точно вже навчаться, привчаться, куди треба заходити, щоб лягати спати. Я думаю, що навчаться. У нас спека, друзі, з цього тижня почалась, ну, не знаю, така дуже душно, спекотно. Я навіть не знаю, це жах просто. Коли ці дощі знову будуть, коли ці трішки прохолоди хочеться знову. Але не передають. 2 тижні найближчих не передають.
Тому, друзі, це взагалі. А кури, дивіться, як грибуться в цій траві, шукають собі, їдять, скубають листочки, курочки. Ось кроликів показую, давав водичку і курам заміняв воду теж сьогодні. Зараз десь годинок одну-півтори десь тому заміняв. Вчора давав яблука, буравицю. Не дуже, бачу, їдять. Ну, напевно, спека. Зранку поїли, а вдень нічого теж не хочуть. І кури тут, в принципі, не дуже ходять під таким сонцем. Бо, ну, зараз сонце сюди десь там, але вдень воно прям сюди падає. Падають сюди промінчики. Ось цей кролик. Чекайте зараз. Треба виняти цю гілку з акації. Ось кролики. Теж. Ось, а курей я замітав, коли переселяв. Сьогодні також лушпаї, бачите, давали. Вже деякі повигрібали, тому що тут сліди від цих лушпай тут є. Ось. Такі новини, друзі, сьогодні. На цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.